Я вас рада вітати в нашому закладі. І мені дуже би хотілося, щоб ви, як майбутні психологи, були нам, лікарям, психіатрам, дитячим психіатрам, психотерапевтам, помічниками.
До Хмельницької обласної дитячої лікарні завітали майбутні психологи, які наразі є першокурсниками Хмельницького національного університету. Для них це одна з ознайомчих практик. Студентів-психологів знайомлять з особливостями обраної професії.
Ми стараємося наших студентів водити в різні організації, да, громадські, державного закладу, це садочки, лікарні, там, де саме є психологи, посади психолога. І метою є, щоб саме сам психолог, практикуючий, да, розказав, чим він займається, його функції на місці.
На варті ментального здоров'я маленьких пацієнтів та їх батьків у Хмельницькій обласній дитячій лікарні спільно працюють лікар-психолог, лікар-психіатр та психотерапевт. Це командна робота, каже лікарка-психологиня Анастасія Щиголь.
Ми завжди оглядаємо трьох дитину, щоб не помилитися і там не щось не так зробити. Ми завжди там даємо коректні поради, ми пояснюємо батькам. От зараз там часто звертаються батьки, там не розуміючи, що з їхньою дитиною відбувається. Це можуть бути якісь кризи, і це вже там суто там моя робота, наприклад. Мені чітко треба пояснити батькам, що, як треба пройти цей період, як налагодити зв'язок з дитиною, що не впустити, що чим допомогти.
Найчастіше батьки звертаються до фахівців, коли у розвитку дитини настає криза у віці 3-6 років чи підлітковому.
Тоді, коли є психоемоційні зміни, тоді, коли є ознаки якихось затримок або, просто, скажімо так, недостатньо уваги для дитини. Завжди ми намагаємося пояснити батькам, допомогти їм працювати з родиною, тому що якщо ми не будемо працювати з родиною, ніякого результату від нашої роботи не буде.
Яна Гаврилюк навчалася у військовому училищі. Після закінчення вступила до Хмельницького національного університету, де поглиблено вивчає психологію. Ознайомчі практики, за її словами, допомагають визначитися зі спеціалізацією у майбутньому.
З дітьми це також дуже цікаво, тому що весь фундамент іде з дитячої пори. І вже в дорослішому там вже проявляються дитячі ці травми і так далі. Тому це дуже цікаво і це дуже потрібно вивчати. І так як ми ходимо зараз, нам дуже розказують про це, іменно більше іде натяк на дитячу психологію. Тому це класно, дуже багато можна нового знати.
У такій співпраці зацікавлені обидва заклади – і Хмельницький національний університет, і обласна дитяча лікарня.
Всі вищі учбові заклади, які є, ми з ними співпрацюємо. Ми є базою для того, щоб Їхні студенти приходили до нас і мали практичні навички. Робимо таку спільну колаборацію з Хмельницьким національним університетом, а саме з тими молодими особами, які прийшли навчатися на психолога. Мені здається, що ця професія зараз надто актуальна. Ця наша зустріч, вона досить важлива в тій частині, що наші починання, які ми зараз зробимо, вони в подальшому дадуть хороше зерно, яке проросте.